Кошенята, повангуємо. Сьогодні говоримо про Марію Єфросиніну і Тимура Хромаєва. Крах імперії у 25-му році чи ренесанс коханки? Вам не почулося. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Морген, хуєта.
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 За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, друзі, вже зовсім скоро ми з вами повернемося до повноформатного випуску пліток, які виходять кожного дня на моєму каналі. А поки що січень місяць присвячуємо ворожінню на унікальних картах, які я розробив власноруч. Тут у нас зображені зірки українські, дивіться. І кожен із цих зірок за щось відповідає. Оля Полякова, Джері Хейл, Даша Астаф'єва по феромонам, зрозуміла справа. Зрадниця Тодоренко — це у нас вимушеність. Хто у нас там ще? Ані Лорак, зрада і так далі. І я в наших випусках в новій рубриці задаю питання актуальні, які найбільше цікавлять наших глядачів. І потім підводимо підсумки. Карти не брешуть, карти знають дуже багато. І хто, як не українські зірки, розкажуть нам про своїх же колег. Тому Марія Єфросиніна, Тимур Хромаєв. Дуже неоднозначне сімейство, дуже багато запитань, дуже багато секретів, дуже багато скелетів у шафі, дуже багато нещирості. Тобто ти намагаєшся зрозуміти, про що ці люди, але ти не розумієш, тому що там немає нічого справжнього, все штучне. І про коханку говорили в минулому році, чутки були, що Тимур пішов до коханки. І Машу ковбасить, і в неї прям адреналінові качелі емоційні, це дуже гойдалки, перепрошую, це дуже помітно. Тому зараз будемо задавати питання поступово і спробуємо додати, як то кажуть, свій штрих до портрету, аби зрозуміти, що ж там відбувається в житті Марії Єфросиніної і чого їй чекати в 25-му році. Ось я ділю, значить, наші карти на дві колоди. Дивіться. Так, зараз перетасую гарненько. От, дві колоди. І будемо діставати по 7 карт і от дивитися, що ж чекає наших українських селеб. Значить, давайте перше питання почнемо з того, яке багатьох цікавило. Чи насправді є коханка у Тимура Хромаєва і в яких він стосунках зараз з жіночкою на стороні? От були такі чутки, ми їх озвучували. От тепер давайте зрозуміємо, карти нам підкажуть. Раз, два, дістаємо. Бо я вірю в те, що була коханка. У нас там кошеня було таке досить перевірене, досить надійне, розповідало.
Поїхали. Давайте дивитися. Перша карта у нас є пограбування. Це говорить про те, що там меркантильний інтерес. І я так розумію, Тимур ведеться на цю меркантильність. Але при цьому у коханки мудрість. Вона вміє правильно користуватися благами Тимура. Вища освіта. А вона прокачана психоемоційно, вона розвинена як особистість, на відміну від Маші, вона стабільна. Цим вона і притягує до себе Тимура. Розумієте, при вас же дістаю, не монтую спеціально. Сімейне прокляття. Дивіться, Маша Єфросиніна у нас з'явилася на ворожінні про Машу Єфросиніну. Тобто так, там дуже серйозні проблеми в цьому шлюбі. І дуже багато, дивіться, <laughs> сімейне прокляття, і тут бац, Аліна Паш. Брехня. Дуже багато брехні. Вони в ній тонуть. І це є їх серйозною... Ой, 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 улетіла, полетіла карта. I'm sorry. Опа! Лід зрушився. Оля Полякова. Дивіться, дві подружки разом. Брехня, дивіться, от просто сімейне прокляття, брехня і лід зрушився. Це говорить про те, що невідворотні процеси пішли. І Тимур це приховує від Марії. Марія живе в своєму мильному світі. Секрети, дивіться. Віталій Козловський, секрети. Тобто, що ми маємо з вами? Перша частина карт – це про мудрість коханки. Друга частина карт у нас – сімейне прокляття, тобто все дуже погано, стабільно погано. Багато дуже брехні, тобто вони брешуть одне одному регулярно. При цьому йдуть невідворотні процеси, Полякова не збреше нам. Ну і, звичайно, що весь шлюб зараз будується на секретах одне від одного. Прекрасно, прекрасний початок. Машо, я знаю, що ти нас дивишся, і Оля <laughs> перепрошую, не спеціально. Оля Балабан теж нас дивиться, тому, дівчата, подумайте, поміскуйте, проаналізуйте, тому що карти не брешуть. Це ж не моя там виключно думка, знаєте, як суб'єктивна думка в блозі <clears throat> у форматі пліток. А тут конкретно карти говорять за вас. Говорять те, про що ви не хочете говорити зазвичай публічно. А ми беремо це і оприлюднюємо, дізнаємося, що там до чого. Так, значить, перетасовуємо карти знову. Тепер давайте <clears throat> буде питання, що чекає на кар'єру Маші Єфросиніної в цьому році, і наскільки вона буде стабільною, нестабільною, тобто що буде в рамках цієї кар'єри відбуватися у самої Марійки. Поїхали. Раз, два, 3, 4, 5, 6 і 7. Так, дивимось, друзі. Зараз ой, треба відкласти. Угу. Дружні стосунки. Дружні стосунки, скоріше зі всього, з командою, з рекламними брендами. Тобто Маша в цьому сенсі буде досить стабільною. Але <clears throat> з'являться пагубні звички. Скоріше за все, антидепресанти або щось таке. Маша, аби зберігати свою стабільність, буде активно звертатися до пагубних звичок. <clears throat> До цього у нас додається самотність. Знову ж таки, Злата Огнєвіч. Карти, попередній розклад підтверджує все, <clears throat> про що ми говоримо. В цьому шлюбі немає нічого зараз справжнього, тому кожен на своїй хвилі і переживає емоції по-своєму, і не ділиться цим. Забути минуле. Машо, забути минуле. Оця карта тебе переслідуватиме завжди, скоріше за все. Мова про ті гріхи, про ті недобрі справи, які творила Марія по молодості, вже будучи в шлюбі. Вони не даватимуть спокою, вони будуть переслідувати Марію надалі. Невизначеність. Маша для себе так і не зробить жодних висновків у 25-му році і не буде розуміти, куди їй рухатись, ким їй бути як особистість, не в професії, а саме як особистість. Заздрість. Скоріше за все, Маша, її, дивіться, от невизначеність буде пов'язана із заздрістю. Я так розумію, що Маша використовуватиме заздрість як рушійну силу. Це буде її мотивувати рухатись вперед, робити щось, не стояти на місці, але наскільки це допоможе, не знаю. Остання карта нам підкаже. Маша. Завершення кар'єри, 25-й рік. Руслана Лижичко. Дивіться, невизначеність, вона не розуміє, куди їй рухатись. Заздрість, вона заздрить колегам замість того, аби розвивати себе. І ми приходимо впевнено до завершення кар'єри. Скоріше за все, тут не в прямому сенсі завершення буде прям завершення, а серйозна криза. Тобто Маша зіштовхнеться з кризою популярності. Тобто того запиту не буде. І не буде такого, знаєте, різкого кроку вперед. Вона про це завжди мріє, вона хоче бути попереду усіх, а тут просто стабільність і ще й невизначеність. Тому окей, <clears throat> добре. А що буде матеріального в житті Маші? Наскільки цей рік буде матеріальним для неї? Чи буде і сімейство, і безпосередньо вона мати багато грошей? І який пройде шлях для того, аби ці гроші отримати? Поїхали. Давайте подивимось, що у нас скажуть карти. Я ж кажу, бо карти не брешуть. 2, 4, 5, 6, 7. <clears throat> Ну що, поїхали.
Розширення повноважень, тобто якісь з'являться нові проекти. Маша буде стабільна в цьому. Бачите, стабільність. Маша, спішу, розумієш? Кваплюсь. Розширення повноважень, але при цьому далі прощальний концерт. Прощальний концерт говорить про якісь серйозні захворювання або про втрату близької людини. Сумна карта. Плітки. Наташа Мосейчук не збреше. Будуть плітки, дуже багато пліток навколо імені Єфросиніної. В цьому році, в принципі, як завжди. Марнославство, Камалія, дивіться. Марнославство. Ну, тому що Маша помішана на брендах. Для Маші важливо бути в форматі люкс, люкс життя. Не знаю, що це їй дає. Ну, тому що що? Маша у нас насправді інфантильна панянка в цьому сенсі, в плані марнославства. Тому ось ці дві карти, бачите, вони прямо поряд ідуть одна з одною. Йдемо далі. Санаторій, відпочинок. Маша, треба взяти відпочинок тобі від всього, якщо не хочеш завершення кар'єри. Вигоріла, втомилася і не знаєш, куди рухатись. Це може з тобою зіграти злий жарт. Образи. Дантес. Копили, копили і накопили всі можливі образи. І це буде тебе переслідувати, через що з'явиться внутрішня самотність і тотальна недовіра одне до одного. Ну, а давайте на тему довіри якраз з вами зробимо розклад. Чи довіряє Єфросиніна своєму чоловіку і чи довіряє Хромаєв Єфросиніній? Тобто, от як зараз ця історія у них розвивається? Дуже цікаво дізнатися. Бо коли люди в парі мають внутрішню самотність, це говорить про те, що вони не діляться тим, що у них всередині, що у них наболіло. І тут, ну, можу тільки поспівчувати, тому що це реально дуже сумно. Ну що, поїхали. Раз, два. До речі, а ви в шлюбі і чи ділитесь зі своїм партнером? У вас є там, не знаю, можливо, обряд, ну не обряд, а традиція обговорювати все, що наболіло. Чи ви тримаєте в собі? Розкажіть, будь ласка, тому що зазвичай у нас такий менталітет, нас вчили тримати в собі, підлаштовуватись, це неправильно. Завжди обирайте себе. Господи, кажу з фразами Меловіна. Справедливість. Дивіться, в цьому тандемі в плані довіри є справедливість. Пан Стерненко не дасть брехати. Стабільність. Стабільність в цій внутрішній самотності. Стабільність. Тобто вони звикли так жити, і для них це норма. Тому воно їх не гложить, хоча в кожного своє життя. Міцне кохання.
Міцне кохання, я думаю, зі сторони Маші, в першу чергу. Хтось із них дуже серйозно прив'язаний, когось дуже сильно, от знаєте, центр Всесвіту налаштований навколо коханої людини. Але при цьому чекатиме небезпека. Небезпека. Тобто стабільність, все у вас є, там кохання, оце справедливість, це все зрозуміло. Але стережіться, будуть у вас випробування в цьому році досить серйозні. Державні контракти, Тимур Хромаєв, блін. Державні контракти, Лоліта Мілявська, державні контракти, наголошую ще раз, це що говорить? Що все ж таки політичні амбіції є, але зараз це буде на завершення, забігаю наперед, уже спойлерю, це буде останнє наше питання. Службовий роман. Тимур Хромаєв, судячи з усього. У Тимура службовий роман. Вау, слухайте, ну прям цікаво. І безпека у нас, дивіться, небезпека у нас з вами з безпекою. Я думаю, що це буде оці три карти тимуровські, і вони пов'язані одне між одним. У Тимура будуть державні контракти, все-таки якісь політичні історії. Службовий роман, який забезпечить йому безпеку. Вибачте за тавтологію, але по суті. Тому у Тимура буде точно все чудово. А Маша в цих картах взагалі якось не прослідковується. І останнє запитання. Ми вже зрозуміли, що у Тимура будуть якісь державні проєкти. Чи зможе реалізувати сімейство свої політичні амбіції? І чи є вони взагалі? Тобто, як воно пов'язано, не пов'язано? Зараз зрозуміємо, чи є там взагалі щось, чи немає. Тому що Маша завжди спростовує, каже, ні, це все чутки, ніколи не продукувала, ніколи в раду не збиралася. А нам кошенята завжди казали інше. Тяжкий люкс. Знову ж таки, це слабке місце Маші, в першу чергу, постійно прагнення мати ось той розкішний образ життя, до якого вона звикла. А зараз в неї, судячи з усього, немає цього рівня. І це призведе до бідності, дивіться, до бідності, в першу чергу, ментальної, можливо, і матеріальної. Тобто в погоні за багатствами ви забудете себе, ви забудете, хто ви такі. Ой, сумні карти. Раміна Ісхакзай. Байдужість, лицемірство. І цим все сказано. Байдужість і лицемірство в цих стосунках. В ритмі життя активні проекти будуть у Тимура, судячи з усього. Нерухомість, знову ж таки, Діма Гордон. Нерухомість у нас прив'язана до Тимура. Хоча на Марії, кажуть, оформлені всі такі життєйські діла, справи. Відпустка. Відпустка, значить, хтось поїде відпочивати дуже всерйоз і надовго, і далеко. І Маша, вибач, але карти не збрешуть. Наташа Влащенко. Передчасне старіння. Передчасне старіння. Тобто є великий страх, що коханка краща за тебе, і ти настільки нам змушуєш себе, не знаю, це дієта, оземпік, правильне харчування, але ти змушуєш себе. Це не той стан, до якого ти прагнеш, ким ти хочеш бути, якою ти є. Ти задоволена собою, але ти це робиш через вимушеність. Да. Сумний сум. Ну добре, давайте тоді на завершення. Які стосунки, ми вже говорили між Поляковою і Єфросиніною, що там Оля вважає про Машу. А тепер давайте, що Маша думає про Олю, бо вони в срачі. Зрозуміла справа, що у них дружба тепер тільки на камеру. Давайте на це глянемо. Політичну кар'єру бачу у Тимура, згідно картам, не у Марії. Марія точно в політику не полізе. А у Тимура там все буде чікі-піки. Дивіться, і коханка буде, і пристрасть буде, і державні контракти, і безпека. Ну, прям його рік. А у Маші поки що незрозуміло що. 5, 6, 7. Так, дивимось. Покровитель. Покровитель, скоріше за все, мова піде про покровителя Олі Полякової. Магнітні бурі. О, відбій тривоги. Вибачте, відволікаюсь. Реалії, в яких ми живемо. Магнітні бурі. Дуже нестабільне сприйняття Полякової. З нею спілкується тільки через покровителя. Тобто зі сторони Олі на реалізацію дорослих дівчат йдуть, я так розумію, фінанси і якісь матеріальні моменти для реалізації продукту, не від Маші. Пластична хірургія, знову ж таки, Іра Білик, значить, що Маша помішана на зовнішності, вона дуже хвилюється за те, як вона виглядає. Для неї це прям тригерна тема в цьому році. Нове дихання. Можливо, якийсь із проєктів вистрелить і буде підтримувати стабільно штані Марійки. Везіння. Все ж таки везіння буде, можливо, в контексті дорослих дівчат. І проєкт якось протримується на плаву. Контроль. Бажання контролювати процес, але він Марії не підвладний. І остання карта, зараз глянемо. Сімейне питання. Ну, скоріше за все, непорозуміння одна між одною, тому що в якомусь сенсі вони і заявляли про те, що вони ледве не сім'я, тому що вони такі близькі подруги, вони знають усе одна про одну, вони такі різні, але такі близькі. Але питання є. Тобто чіткої відповіді в цьому розкладі у нас немає, але можна зрозуміти, що стосунки натягнуті. І повертаючись до ворожіння на Олю, можете зайти подивитись в мене на каналі, ми там чітко, детально все розбирали. І тут історія з Машою підтверджується. Я лише можу підвести підсумки на тему того, що у Тимура Хромаєва все буде чікі-піки, чіка-бомба.
В нього цей рік буде дуже вдалим і на державні контракти, і на амурні справи. А Маша, вона буде така, знаєте, позаду, наче теж в стабільності, але доїдати ось ці залишки, залишки чужого щастя, залишки чужої слави, залишки всього чужого, але не свого. І це її буде прям зсередини дуже сильно тригерити та з'їдати. Тому хочу порадити лише одне, Маша. Зосередься на собі, на своєму розвитку як особистість. Перестань боятися, що Тимур піде, не піде. Господи, так, багато років разом, так, у вас є спільні діти, але, блін, життя одне. Ну, якщо у вас там складні стосунки, наприклад, теоретично уявимо, да? Навіщо? Навіщо себе мучити, змушувати? Ну, це ж не має ніякого сенсу. Ви тільки робите гірше одне одному. Щоб що? От навіщо? Запитую я. Відповіді в мене на це немає. Тобто звикли ось так, можливо, боїться, що це вплине на публічність, не буде тої затребуваності, те, що вона продукує суспільство, тієї впевненості жіночої, показуючи, що дивіться, в мене не все так окей, а я тут про впевнену впевненість. Ну, подивимось, але вперше в нашому ворожінні ми бачимо, коли в зіркової пари у чоловіка буде все на мазі, а жінка буде в такій турбулентній досить фазі і нестабільна, тому що не розуміє, хто вона, що вона і куди вона. Ну, будемо спостерігати, як вам такий розклад. Напишіть, будь ласка, можливо, щось дізналися для себе новеньке, на кого хочете наступне ворожіння, які питання, пишіть, задавайте в коментарях. Сподіваюся, вам подобається нова рубрика, тож вподобайка, підписка. І не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Па-па!
Хуй Морген, хуєта.
Та.
Хуєта.